Мені було абсолютно по як я виглядаю, як мене сприймають люди. Ти бачиш в собі те, чого в тобі не бачить народ. Ніколи не намагайся стати ідеальним. Формуй свої смаки самостійно, це важливо. Синок, а хуй ти не носиш те, що ми тобі обирали. Всім привіт, шановні друзі, я радий бачити вас у новому відосіки. Сьогодні нарешті повернення на канал. І, коротше, всіх хотів би привітати з наступаючими святами. Скоро Новий рік, Різдво, всі діла. Коротше, багато свят. Вітайте рідних, вітайте близьких, вітайте друзів. Я, коротше, вирішив нарешті повернутися на канал. Давно не було відосів. Коротше, сьогоднішній формат буде трохи незвичним. Атмосфера, ну, в принципі, більш-менш звична, але, тим не менш, новогодній настрій створює лише гірлянда на фоні. Що маємо, то маємо. Ну і чуть-чуть, типа, а-ля новорічна піжама. Коротше, сьогодні ми з вами розберемо таку доволі цікаву і потужну тему, і, точніше, питання, чому взагалі потрібно слідкувати за собою, чому потрібно приділяти собі час, як це працює, і я на, так сказати, власній історії, на власному досвіді вам розповім, як я це поступово почав робити і які наслідки я з цього мав. Об'єктивно, рік тому я не був нікому фактично цікавий, і мені здається, що якраз це з-за того, що я абсолютно не приділяв часу собі. Бо по факту у мене не було, не знаю, якоїсь соціалізації, типа я був особо не прям такий розговорчивий, знаєте, а, був такий чисто, ну, не прям dead inside, але, ну, щось наподобіє. Плюс, знову ж таки, виглядав не дуже, откровенно говоря. І, в принципі, не мав якогось такого прям цікавого стилю, який би міг, в принципі, комусь сподобатись, не знаю, ну, коротше. Але просто факт в тому, що за цей рік я дуже сильно змінився, і це дуже сильно вплинуло. Що я зробив? Я банально взяв нотатки, відкрив, створив нову нотатку і просто прописував а, тезисно те, що я міг би в собі покращити. Якісь елементи зовнішності, а, якісь елементи характеру, там, я не знаю, впевненість, а, відкритість, там ще щось, ще якісь моменти, що б я хотів там собі докупити, там, можливо, які аксесуари, там, які всякі штучки. І, в принципі, в принципі, просто по можливості ти береш і виконуєш кожну з цих тез, кожен з цих пунктів, і коли ти вже майже е, весь список, майже весь перелік цих е, штук, які ти собі виписав, виконаєш, то ти обов'язково побачиш результат. Люди реально починають до мене тягнутись, на мене починають е, якось реагувати більш позитивно. Я реально стаю цікавий людям і, типа, я досі немножечко з цього офігіваю, бо, ну, я згадую себе рік тому і такий, типа, блін, Я реально комусь цікавий. Типа, виходить так, що по факту з інтроверта я починаю превращатися в якогось екстраверта, хоча, ладно, мабуть, це дуже глобально сказано, але факт в тому, що реально в останній час я знаходжу багато нових знайомств, багато нових людей, з якими я спілкуюсь, типа, і по факту, насправді, спілкування це важливо, бо спілкування, воно дає тобі певний досвід, воно дає тобі певні інші точки зору на якісь речі, наприклад, які тобі цікаві. Ти просто враховуєш інші думки, робиш з цього якісь висновки. Ну, коротше, в принципі, це досить непогано, тому чому би не пройти цей етап соціалізації, да, шановні інтроверти. Коротше, все починалося десь біля року тому, і на той момент мені було абсолютно фіолетово на себе. Тобто мені було абсолютно похуй, як я виглядаю, як мене сприймають люди. Мені було абсолютно поїбать, що про мене подумає народ. Якщо я знайду фотки, як я виглядав десь рік тому, то дивіться. Е, чесно кажучи, мені трошечки соромно себе таким показувати, але, ну, блядь, як є, що я зроблю. Я вирішив почати з того, взагалі, щоб почати лікувати акне, бо по факту це така була найголовніша проблема, яка мене турбувала, і, в принципі, як бачите, я на майже фіналі лікування зараз знаходжусь, ну, коротше, не суть. Бо по факту, по факту, то, як ти виглядаєш, твій стиль, твоя опрятність, твоя манера спілкування, усе це, воно, в принципі, впливає на те, як тебе сприймають люди. І, до речі, фішка в тому, що ти об'єктивно не можеш себе оцінити. Тебе об'єктивно може оцінити лише навколишнє середовище, люди, які знаходяться навколо. Бо ти бачиш в собі те, чого в тобі не бачить народ. Або навпаки. Минув рік я став таким, як я є зараз. І, на мій погляд, в принципі, я не прям колосальну роботу над собою провів, але, тим не менш, я ще на шляху до, так сказати, того, ким би я хотів бути. А, до речі, важлива цитата. Ніколи не намагайся стати ідеальним, бо це неможливо. Намагайся стати краще. І якщо ти будеш слідкувати цьому правилу, ти помітиш, що насправді так набагато простіше працювати над собою, і взагалі це можна адаптувати під будь-яку свою ціль. Бо якщо ти бачиш лише якийсь ідеальний кінцевий результат і не будеш пророблювати чіткий шлях до нього, то ти його і не діб'єшся. Це, в принципі, банально, але, як то кажуть, банальні речі, як правило, геніальні. Ніхто з нас, по факту, не ідеальний. На підсвідомості ми і любимо в людях те, що є не ідеальним. У кожній е, людині є якісь такі свої, коротше, приколи, свої всякі фішки, всякі там недочотики, але ці фішки і недочотики, вони насправді створюють якусь доволі якраз таки цікаву загальну картинку. Ну так от, я продовжую розповідати про свою історію. Коротше, десь рік тому мене вообще нічого не парило, як я виглядаю, що про мене думають люди. Але з часом я почав задумуватись, типу, блін, я дивився на себе в дзеркало і розумів, що я можу стати краще. От якраз такий принцип, про який я вам нещодавно говорив. А що не треба бути ідеальним, просто ставай краще і ти досягнеш успіху набагато швидше. Коротше, я взагалі не приділяв уваги собі фактично. Типу, я не слідкував за тим, що у мене на голові. А на голові у мене, до речі, тоді був пі***ц. Хоча, можливо, деякі з вас зараз подивляться на те, що зараз у мене на голові, і типа спитаєте: Артур, а що змінилось? У мене адекватна зачіска, коли я, знаєте, чисто от ніч поспав, прокидаюсь і все. Прям чітко. Я навіть нічого не роблю, типа, <laughs> я просто, типа, дивлюсь в зеркало такий. Я гарно прокинувся. Nice. Коротше, у мене було довге волосся, і причому воно було зачосано, типа, на один бік. Коротше, і при цьому волосся не було, знаєте, настільки довгим, щоб можна було носити реально тупо якусь хоча б адекватну довгу зачіску. Воно було просто, ну, ніяке, от тупо ніяке. До речі, не люблю, коли е, от роблять якісь прям такі е, короткі стрижки, бо по факту, не знаю, особисто на мій погляд, коротка стрижка, вона виглядає якось безхарактерно. Ну, типа, це прям дуже база, але, ну, не читається, так сказати, якась характерність певна, не знаю, бо от волосся середньої довжини, мені здається, вообще золота середина, бо по факту, ну, є і якийсь певний, типа, характер, і, блін, виглядає, типа, прикольно, але звичайні якісь стрижки короткі, ну, типа, блін, не знаю, мені не подобається. От мене, наприклад, раніше так дуже часто стригли, і, чесно кажучи, я не скажу, що я був прям в захваті від цього, ну, коротше, але з часом я прийшов до якогось такого стиля, не знаю, как би стиль — це тема така, яка постійно, в принципі, міняється. Спочатку я спробував постригтись якось, типа, під карешку, ну, коротше, от вам фотка. А, але потім я прийшов до якогось такого укороченого варіанту з шторами. Мені досі подобається цей варіант, тому поки що я залишу ось такий. Рекомендую стригтись не у тьоті Наташі в сусіднім під'їзді, як то кажуть, реально піти, якщо ти хлопець, іди в барбершоп, там, я не знаю, або якщо ти дівчина, йди там в якийсь, я не знаю, хейр-салон, чи як у вас, коротше, це називається. І щоб тобі там зробили або те, що ти хочеш, або те, що тобі підійде, і все. Типа, ти стиль, в принципі, можеш міняти, типа, ти, ну, незалежний від якогось тільки одного стилю. Тому пробуй, експериментуй, типа, але, ну, лишай на голові бажано щось адекватне.
От, це, знову ж таки, теж як би елемент зовнішності, в принципі, це впливає. Те, що впливає, я маю на увазі на загальну картинку тебе, як особистості, так сказати. Стиль – це доволі важливо. І важливо розуміти, що саме ти для себе обираєш той стиль, який тобі до вподоби. Формуй свої смаки самостійно, це важливо. Це стосується і одягу, і там зачіски, і всяких аксесуарів, коротше, всього цього. Ну, ви мене зрозуміли. Стосовно одягу. Раніше я одягався прям максимально базово, типу, у мене були чисто одні штани, причому доволі упороті. І раніше чомусь я, ну хоча, як сказати, чомусь, бо в мене в гардеробі нічого іншого не було. Коротше, я носив худаки. І, в принципі, ті худаки були доволі нормальними, але з часом я зрозумів, що, ну, типу, якось це трошечки не моє. Коротше, мені в останній час дуже подобаються, ну, от плюс-мінус подібні кофти. Типа, я купив, щоб ви розуміли, десь три чи чотири однакових кофти просто. Вони реально от однакові від одного і того самого виробника, просто різний колір і якийсь різний принт. Типа, але от мені дуже подобається от такого форм-фактора, коротше, кофточки. Це прям от, ну, охеренно. Беріть або у батьків гроші, або там самі беріть гроші, коротше, свої там, що заробили. І їдь в магаз, або один, або там, я не знаю, з другом чи з подругою, коротше. А, і просто тупо шукайте речі, які вам до вподоби. Бо я сам проходив через той етап, знаєте, коли чисто там років дванадцять чи, ну, коротше, десь отак от. Ти ходиш тупо з батьками по одному магазину одягу десь біля трьох годин, потім тобі купляють те, що тобі не подобається, і потім до тебе ставиться таке питання, типа, синок, а хуй ти не носиш те, що ми тобі обирали? А ти-то по факту не обирав, бо тобі-то і, так сказать, не предоставляли возможность вибору. Одяг — це така доволі суб'єктивна, так сказать, тема. Е, тому, ну, знову ж таки, обирай просто те, що тобі подобається, носи, і все буде кайф. Також у мене в свій час була така проблема, що я дуже жорстко пітнів, і, коротше, цей запах пота, він був просто, я не знаю, дуже жорсткий. І, коротше, якось мені одногрупник каже, типа, що, блін, Артур, ми, коротше, тоді були на фізрі, і, щоб ви розуміли, тільки починалася пара фізри, а від мене вже несло. І мені про це каже одногрупник, і я після цих слів, типа, задумався, що, блін, ну, типа, треба щось робити. В принципі, тут рішення проблеми не було складним, типа, ну, просто почати користуватись Дезіком, я їм не користувався. Точніше, користувався, але просто Дезік був хуйовий. До речі, я майже амбасадор Old Spice, тому купляйте дезодоранти Old Spice. А...
Там. Мені не заплатили, на жаль, за цю рекламу, але хотілося б Old Spice, зв'яжіться зі мною, будь ласка, заплатіть мені гроші. Другим етапом була купівля парфуму. І, чесно кажучи, це одна з тих купівель, от про яку я не пожалкував прямо от зовсім. Бо по факту той запах, який ісходить від тебе, він дуже сильно впливає на те, як тебе сприймають люди навколо. І це підтверджено мною було вже як мінімум декілька разів. Але, чесно кажучи, тут я вам порекомендувати взагалі нічого не можу, бо у кожного свої смаки, кожному подобається якийсь там, не знаю, комусь туалетна вода, комусь там парфум, комусь одеколони. Коротше, там дуже велике різноманіття усіх оцих от, от штук. І от, ну, от банально визначити, якось не спробувавши це, ну, unreal. Тобто тобі реально там, я не знаю, піди сходи в Брокард або в якісь там інші парфюмерні, коротше, і просто, я не знаю, там візьми собі тестера в декілька, там спробуй якісь аромати, що тобі сподобається, бо, знову ж таки, у кожного різні смаки, кожному подобається абсолютно різне. Мені, наприклад, туалетна вода вообще ніяка не заходить, бо я не розумію абсолютно її прикола. Тому, коротше, просто пробуй, я не знаю, шукай якийсь свій аромат. Насправді це важливо. Якщо ти досі не користуєшся з якихось причин парфюмом або, знову ж таки, там туалетною водою, коротше, спробуй. Це ахуєнний результат, в принципі, дає. Що ж, шановні друзі, ну а з вашого дозволу невеличка рекламна інтеграція нашого затишного Discord серверу For Ukraine People. Якщо ви шукаєте людей, з якими разом можна пограти в якісь ігри, будь то Arma, DayZ, Squad, World of Tanks, Blitz, або подивитися аніме, або обговорити якісь цікаві філософські чи життєві темки, то ласкаво просимо до нас на сервер. Тут ти зможеш знайти окремий чатик з мемасіками, окремий чатик для того, щоб ти міг прорекламувати свої відео в будь-яких соціальних мережах. Ну і звісно ж, наявність філософської секти. Не скажу, що ми прям кожного дня там сидимо, обговорюємо якісь філософські питання, але як мінімум можу сказати, що у нас на сервері дуже весело, дуже цікаво, тому якщо ви граєте в якісь ігрульки, там, я не знаю, джі ті ей, DayZ, ар пешечки, там Rust, всі діла, коротше, неважливо, навіть танчики, пофіг. Коротше, заходьте до нас на сервер, сервер For Ukraine People, посилання в описі, переходьте, доєднуйтесь, будемо раді вас бачити. Як почати? В принципі, доволі просто. Поставте собі певні якісь цілі, що би ви хотіли в собі покращити. Знову ж таки, я кажу, що кожен не ідеальний, у кожного є що пропрацювати по характеру, по зовнішності, по якимось там ще моментам. А, просто потрібно це бачити або враховуй думку навколишніх. Не стався до якихось порад, знаєш, типа, от як, ну, що ти мені радиш, типа, що за хуй ти несеш, типа, я не буду це сприймати, бо по факту є адекватна критика і є неадекватна критика. Неадекватна критика, вона зазвичай якраз ґрунтується на якихось там, типа, аля завісті, коротше кажучи.
От, адекватна критика – це, як правило, критика від, наприклад, батьків. Але теж не завжди, звісно. Не знаю, наприклад, тобі там хтось каже, піди щось зроби вже там зі своїм волоссям. Мені так, до речі, декілька місяців казали, поки я не созрів. Треба сприймати, знову ж таки, якусь долю з того, що кажуть навколо. Типа, не сприймай прям все, особливо не сприймай там близько до серця. Якщо там, я не знаю, хтось у тебе за спиною щось пі***ть там про тебе хуйове, просто забій. Стосовно характеру, стосовно якоїсь там, можливо, начитаності, стосовно... Бля, у мене лампа розрядилась. Стосовно начитаності, читайте книги, просто читайте книги, книги по психології. Моя повага, как би, що ще сказати. Можна, в принципі, багато чого цікавого для себе такого знайти. Плюс це як окрема, в принципі, тема, яку можна обговорити, так само, як там, наприклад, не знаю, які тобі фільми подобаються, там, чи там, я не знаю, кого ти на Ютубі дивишся, от, там, які книги ти прочитав, наприклад. Е, теж доволі обширна тема, тобто у людей, типа, реально чисто от вдома стоїть там шафа, прям ціла, знаєш, така домашня міні-бібліотека. І це, типа, прикольно, знову ж таки, про це можна порозмовляти, можна дізнатися у людини точку зору стосовно якоїсь книги, або порадити якусь книгу, або щоб вона тобі порадила якусь книгу, що вона прочитала більше. Ну, коротше, тобто, чим більше у тебе хобі, по факту, чим більш у тебе різноманітне, так сказати, ну, як сказати, різноманітне життя, коротше, чим е, більше є речей, якими ти цікавишся, тим більше ти можеш обговорити потенційно з людиною. І якщо у тебе дуже обмежена ця сфера, тобто, що тобі подобається, чим ти займаєшся, то по факту, окрім декількох тем з людиною, ти поговорити ні про що не зможеш. І по факту це доволі грустно, бо, ну, так особо далеко розмова, так сказати, з людиною не зайде. Є люди, з якими можна поговорити об'єктивно там про все і ні про що, а є люди, з якими можна поговорити там просто на якусь одну чи дві теми і, типу, на цьому розмова, так сказати, закінчена. Дуже багато є темок, там музика, книги, фільми, все що завгодно, коротше. Розвивай, так сказати, кругозор, і тоді, в принципі, тобі буде знову ж таки більш простіше, більш простіше. Моя вчителька з укрмови мене вб'є. А, коротше, тобі тоді буде простіше знайти якісь теми для розмови, будеш більше знати, коротше, цікавого, знову ж таки, чого можна обговорити. Ще, до речі, є дуже важлива темка, така як почуття гумору, але, знову ж таки, вона вже випрацьовується окремо у кожної людини там по-різному, у когось вона дебільна, але комусь і дебільні шутки подобаються. Коротше, у когось вона адекватна, але комусь може не подобатись, прям дуже адекватний юмор. Ну, коротше, у кожного теж, как би, свої смаки, тому, ну, в принципі, не знаю, мені, наприклад, дуже подобається вміння жартувати по ситуації. Навіть якщо це якась тупа шутка, типа, якщо вона в тему, то вона може дуже так непогано зайти.
Робота над собою – це не дешево в якомусь плані. І не очікуй, що це буде просто, не очікуй, що це не займе прям багато часу. Це, знову ж таки, особливо дуже актуально для тих, хто якраз таки не приділяє майже часу реально собі, як, знову ж таки, у мене було рік тому, але, знову ж таки, зараз я вже трошечки іншої точки зору. Зараз я вже, так сказати, опрацював деякі моменти в собі, але я продовжую це робити, враховуючи те, що в мене є якась певна мотивація за рахунок того, що я якраз бачу якісь певні результати, а, то це, в принципі, знову ж таки мотивує мене продовжувати якусь роботу, якось продовжувати розвиватись. І це насправді круто, бо розвиватися як особистість – це класно. Бо якщо ти будеш розвиватись там, наприклад, тільки в сфері роботи або там тільки в якійсь іншій сфері, але просто заб'єш по факту на себе, то буде хуйово. І це, в принципі, не дуже правильно. Бо вміти розположити до себе людей, вміння створити перше уявлення, так сказати, про себе, вміть чимось зацікавить, вміть правильно спілкуватись, там, підтримувати, якось співчувати, і все це, в принципі, це важливо і це практика. Тому це напрацьовується, просто бери, роби, знову ж таки, це не страшно, як може показатися на перший погляд, головне почати, і все. Коротше, цей відос – це просто зборна солянка з якихось філософських питань, можливо, ну, коротше, хоча, як сказати, філософських питань. Коротше, по факту я просто ділюсь своїм досвідом. От, тому, знову ж таки, guys, працювати над собою – це важливо, працювати над собою ніколи не пізно, а, що важливо теж зазначити, звісно. І, знову ж таки, це, в принципі, не так складно, але і не так легко. Звертайте увагу на людей навколо, звертайте увагу на якісь поради, звертайте увагу на себе, приділяйте час собі, не бійтеся цього, не бійтеся, що у вас на себе там витрачається багато грошей, багато часу, всього цього. Бо, знову ж таки, якщо ти пропрацюєш себе, ти сам з часом побачиш, що ти стаєш більш цікавий людям, і це насправді дає такий певний емоційний ефект. Я не знаю, як це описати, але якщо ти хочеш це відчути, то просто працюй над собою і рано чи пізно ти дізнаєшся, так сказати, це почуття, бо реально складно це описати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відосики в такому новорічному форматі. Я думаю, що в скорому часі під Новий рік я назнімаю ще якихось відосів. А, от, так що чекайте продовження і до нових зустрічей з наступаючим новим роком.
Все набухались, я, блядь, трезвый на. Іван, ти сколько пива випив? Підписники, щоб були, щоб лайки стояли і хуй теж.